Отож, друзі, хвилина сорок дві до завершення цього матчу. І в нас зустріч команди Тузяки і колективу, який от зараз якраз відзначається. Це в нас поєднання якраз колективів Lemberg Auto. Дидик пробиває. Друзі, мусимо розуміти, що сьогодні півдня дощ був і трошки все-таки команди Тузяк. Дуже низько зараз закрилися журфаківці, пропускають Тузяки. Пропускають просто там довірно. Розіграли зараз. Потрібно працювати, потрібно все-таки пробувати знайти свій шанс. Ой-ой-ой, третій м'яч. Як же ж класно зараз хитнули і забивають у нас автомобілісти вже третій м'яч. Це, я думаю, ви помічаєте, класно залучають і фланги, там просто постійно. От зараз, от зараз він епізод, але тут вчасно виходить і воротар Lemberg Auto. Ну тож, друзі, повертаємося ми знову на Тузяк. І після е, перших, першого тайму у нас три нуль. Зараз Лемберг команди Тузяки, не зумів він там його зберегти. Тузяки Колодрубський. Удар. От хороше переведення. Зупиняє м'яча Загребель і пробиває повз ворота. СВ Львів, тобто це команда поєднана, з'єднана з команд служби автомобільних доріг і Lemberg Auto. І зараз забивають нас автомобілісти. Думаю, що цей м'яч там.
Кутовий. Синьо-жовтих, удар в ближній кут. Тут все чисто. Простріл і забивають. Забивають у нас Володимир Дидик. Тузяки класно зараз втекли, вибігли. Зараз помиляються, звичайно ж, гравці. І забивають зараз. Ще один м'яч у нас Тузяки. Відзначається. Великий Цімерман. Тут часно зараз класно виходить воротар, але в той же час і помиляється також. Ворота порожні, і це п'ятий гол. Тузяки швидко вибігають. Ну, зараз, звичайно ж, можливо, було не пропустити, тільки хотів сказати, що для хлопців важливо не пропустити тузяків. Все буде. Потрібно просто почекати. Великий забиває ще один м'яч. Ну і практично за хвилину пропускає три м'ячі.